Друзі, всім привіт! Сьогодні я вирішив з вами поділитися такою новиною, не дуже доброю. З 25-го року, 1 січня, тобто з завтрашнього дня, зростає ціна на транспортування газопостачання. Зростає вона майже в 4 рази, там на 305%. Тому я прийняв для себе та для своєї родини рішення, що потрошку-потрошку будемо відмовлятися від самого газу, тому що це дуже дорого. Зараз спочатку зросте газопостачання, потім ціна самого палива. Також, я думаю, це торкнеться заправочних станцій. Ну, не знаю, в цьому році постараємося максимально перейти на альтернативні види палива. Подивимося, що з цього вийде. Зараз підемо до котельні, покажу. У мене вже, в принципі, котел на дров'яному опаленні, будинок повністю отаплюється. Також старався все робити під газову трубу, все вирізав. Добре, що ще все не дозамазував, звичайно, та не дофарбував. Також під навісом дуже заморачувалися, дуже багато обварювали, робили ці кармани, не знаю. А труби, можливо, навіть буду прибирати, тому що вони мені, можливо, через рік, через два взагалі не будуть потрібні. Ось так все робив. Дуже багато було заморочок. Це наш котел дров'яне опалення. В минулому відео я вже про нього розповідав. Якщо не бачили, обов'язково зайдіть, подивіться. Мені зараз набагато вигідніше та набагато зручніше топити дровами, набагато дешевше. Ось такий котел. Встановив витяжку. В принципі, більш-менш зручно. Багато що потрібно доробити, але це все з часом, тому що на все, звичайно, не вистачає коштів. Про що, звісно, жалкую, що встановив ось таку газову колонку. Мені з під'єднанням, з усім, з витяжкою приблизно обійшлося 12 тисяч гривень. Газову колонку брав гарну, бошівську, в кредит. Ну, але вже, в принципі, виплатив. Але дороговато, потрібно було брати, мабуть, сонячні панелі. Було б набагато краще. Бойлер у мене є, він старенький, потрібно буде міняти. Не знаю, будемо щось думати, тому що це дуже дороговато буде та все це накладно. Не знаю, на цю зиму мені має вистачити дров. Я брав 6 кубів, але в мене, в принципі, котел доволі таки економний. Я, як казав в попередньому відео, я його спочатку розпалюю, щоб там було багато жару, багато вуглів, а потім вже на це все кидаю величенькі пеньки і таким способом я економлю. Зараз покажу, як в мене дрова розташовані. Така в мене дровітня, дрова в мене всі сухенькі, щоб не було в жодному разі мокрих дров. У мене все сухенько, я понакривав старими килимами. Все. Сподіваюся, дров вистачить. Ну, якщо не вистачить, дозамовлю, звісно, пару кубів. Але сподіваюся, що на цю зиму вистачить. Також багато хто писав, казав за сонячні панелі, що потрібно було встановити мені на мій навіс сонячні панелі. Ось такий у мене навіс, доволі таки величенький, довгий, 13 метрів та шириною 3,20. Ще також багато роботи, потрібно буде дозаливати, але то вже буду робити, коли потепліє. Отже, щодо самих сонячних панелей. Звісно, я хочу це зробити, звісно, це моя мрія. Я, знаєте, навіть не скільки хочу, щоб на цьому заробляти в подальшому, я просто не хочу нікому нічого платити. Я вже задовбався, тому що постійно ціни зростають, я думаю, також, як і ви. Не знаю, мені хочеться просто зробити, навіть якщо воно окупиться там через 10 років, через 5 років. Я просто хочу зробити, щоб воно в мене було, щоб я ні від кого не залежав. Я зараз покажу, як в мене зроблено. Я одразу під це зробив, щоб в майбутньому, якщо буду встановлювати сонячні панелі, щоб в мене вже все для цього було готове. Зараз ходімо, покажу, як розташовані в мене лічильники. В подальшому, звісно, все це зроблю. Зараз немає такої змоги, та зараз це, в принципі, не на часі. Зараз ходімо до лічильників, покажу, як я зробив. Також трошки покажу з приводу самої витяжки. Бачите, у мене зараз топиться, диму майже немає, у мене зараз мінус 1 градус, дрова в мене сухенькі, все в принципі більш-менш. Це в мене витяжка дим витягує, то в мене в погріб зробив на відток. В дворі вже поприбирали все під новий рік, більш-менш чистенько. Та не більш-менш, а в принципі все прибирали, все зробили. Весною буде гарно, все буде цвісти та пахнути. Отже, друзі, один лічильник у мене йде, він за самим забором знаходиться, що мені не дуже подобається, тому що ось ці провода висять, торчать, я їх буду, звісно, закопувати. Все це буду робити по весні, тому що мені не подобається такий вид. Ось мій лічильник. До речі, замінили мені його безкоштовно, у мене був старенький. Це перший лічильник. Його, звісно, можна буде відімкнути повністю, але, в принципі, якщо навіть його не відмикати, я зробив. Це також моя земелька. В подальшому планую тут зробити вхід. А заїзд, в принципі, залишу тут. Можливо, зроблю відкатні ворота. Зараз покажу не лічильник, а два вимикачі я зробив, щоб якщо що, можна було одразу вимкнути там.
Та щоб нічого мені не заважало, тому що я іноді вмикаю перетворювач, у мене є акумулятор. Трошки в мене тут недороблено. Ось такі два автомати. Я, в принципі, їх вимикаю. Та коли вимкнули світло, іду в мене до котельні. Вмикаю акумулятор, у мене такий є новенький. Вмикаю мій перетворювач на 3,5 кВт. Нам його вистачає. Вода працює, все працює, акумулятора нам такого вистачає приблизно на 12 годин. Дуже прикро за саму газову колонку, але нічого, будемо щось думати. Можливо, будемо заправляти балони, будемо купувати балони. Подивимося, що вигідно та що вигідніше. Один балон, наскільки я знаю, коштує 2000 гривень. Отже, друзі, всім дякую за перегляд, всіх зі святами. Бажаю вам всього найкращого. Бажаю вам цінувати те, що є, бути здоровими, щоб ваші діти були здоровими, цінувати людей похилого віку. Так що все в нас в новому році було добре. Всім дякую. Дякую за перегляд. Ставимо, будь ласка, лайки, підписуємося. Всім до нових зустрічей. Па-па.